Вікторе, назвіть топ-3 українських футболістів на даний момент, яких через рік-два можна продати за хороші гроші в європейський клуб. Якщо б ви поставили це питання мені влітку минулого року, я б першим назвав Миколу Шапаренка, першим назвав би його. Але я вважаю, що Шапаренко неймовірно сильний, якісний, обдарований футболіст, вже дуже зрілий, так, з точки зору футбольного досвіду. І той футбол, який він демонстрував минулого літа, це був футбол, за яким насправді плачуть клуби із топ-п'ятірки. Футбол гідний, щоб його демонструвати у клубах чемпіонатів топ-п'ятірки. Але зараз у Шапаренка травма, він відновлюється після дуже важкої травми. Я хочу сказати тільки, дай Бог, щоб якнайшвидше все це відновлення пройшло і якомога якісніше, щоб він повернувся на поле таким же, як був до травми. І тому я зараз Колю Шапаренка виношу за дужки в вашому питанні. Якщо говорити про топ-3, першим я поставлю Анатолія Трубіна. Я зараз поясню, чому. Дивіться, 21 рік Трубіну, основний воротар Шахтаря, один із голкіперів національної збірної України, а воротар Шахтаря, який грає в Лізі чемпіонів, один із голкіперів національної збірної, основний голкіпер молодіжної збірної України. Чому я його ставлю на перше місце? На відміну від Михайла Мудрика, якого Шахтар зараз продавав. Шахтар був господарем ситуації. І з Трубіним ситуація трошки інша. Я говорю зараз про контракт. У Мудрика був п'ятирічний контракт. У Трубіна контракт закінчиться наступного року. І з того, що мені відомо, там є нюанси в переговорному процесі, і в мене інформація, що Трубін не горить бажанням продовжувати контракт із Шахтарем. Можливо, питання в умовах, можливо, питання в розвитку, в прогресі футболіста, який себе бачить у європейському футболі. Тому Трубін не буде коштувати дорого. В нього закінчиться контракт, і він не повинен коштувати дорого. Подивимось на розвиток цієї ситуації. Тому я Трубіна ставлю зараз на перше місце. На другому місці Ілля Забарний. В 20 років, у нього 84 матчі за першу команду київського «Динамо», багато матчів в Лізі чемпіонів, у нього 24 матчі за національну збірну. І Забарний, я повторюю те, що говорив ще минулого літа, просто це важливо. Реально Забарний в шорт-листах фактично всіх клубів, скаутів всіх клубів англійської прем'єр-ліги. Це маркер, це показник. По Забарному були пропозиції минулого літа, але ось тут головна відмінність між Забарним і Трубіним. За Забарного Динамо просило дуже великі гроші. І в Забарного контракт із київським «Динамо». Я не знаю термін дії цього контракту, але я думаю, що за Забарного буде названо серйозну ціну.
Хоча це не скасовує найголовнішого. Ілля Забарний входить до моєї трійки найбільших молодих талантів українського футболу. Ну і ще один, хто у цій топ-трійці, Георгій Судаков, 20-річний центральний півзахисник Шахтаря. Для мене стало, ну, не те, що несподіванкою, для мене стало, давайте скажу так, великою приємністю те, в який футбол грав Георгій Судаков у Лізі чемпіонів. Наскільки він додав у своїй грі, наскільки він дав у швидкості роботи з м'ячем, швидкості прийняття рішень на цьому рівні, на елітному рівні. Судакову всього-навсього 20 років. Друзі, його працездатність, здатність виконувати колосальний просто обсяг роботи на футбольному полі, пробігати багато. Про це знають уже давно, про це говорили уже давно, ще тільки коли він починав тренувати з першою командою Шахтаря, він вражав цим аспектом. Його техніка, його футбольний інтелект, ну, я скажу так, це бразилець з українським паспортом, український бразилець. І я впевнений, що Судаков дуже серйозно про себе заявив, якщо ми говоримо про скаутинг європейських клубів, які дивились матчі Шахтаря. Я в цьому впевнений. Судаков, на мій погляд, це величезний талант, неймовірний талант, неймовірно сильний футболіст, молодий сильний футболіст. Я думаю, що це гравець, за якого Шахтар теж в перспективі має всі шанси виручити дуже і дуже серйозні гроші.